Вітаю вас, любі мої! Вітаю в Україні! Сьогодні, знаєте, <laughs> встала дуже рано. Так, так смішно сталося. Зараз всі ви знаєте, що у нас економія електроенергії після отих ракетних обстрілів потвор, які знищують нашу інфраструктуру, хочуть змусити нас до перемовин, хочуть, щоб ми стали покладисті, щоб ми віддали їм свої території і стріляють куди не попади, називається, знищують наші ТЕЦ. Тому я, ну, взяла і лампи свої, трохи змінила час їхньої роботи. От вони взяли і включилися на півп'яту ранку. Мій Стасік з переляку схопився і до мене нібито каже: що таке? Що сталося? Що сталося? Просинайся, швидше. А воно ще водночас включилася повітряна сирена, то, знаєте, як ото Армагеддон в оселі. Схопилися всі. Я це відео хотіла зняти вам іще вчора ввечері, як прийшла з роботи, бо у мене був такий гарний настрій, знаєте, навіть незважаючи на те, що я трохи захворіла і кашляю, з носа лється, ну, так от, знаєте, потряхує трохи. Думаю, та ладно, завтра. А настрій був у мене такий чудовий-причудовий, бо хотіла я вам повихвалятися. Ну, зранку встала, Армагеддон. А ще, знаєте, зранку прочитала вислів своєї подруги. Вона пише: в мене є два бажання зранку. Я хочу кави і хочу, щоб здохла русня. І так посиділа, подумала, а й насправді, і в мене таке бажання. Я хочу миру, я хочу тиші, я хочу щастя в країні, без русні. Я хочу українського миру. Розповідати вам про русню немає чого, ви самі все розумієте і знаєте. Ми тримаємось, бо виходу в нас немає. Ми хочемо жити, тому ми спасаємо своє життя і спасаємо свою країну. А розповідати, що роблять а, ота, ота русня у нас в Україні, то це, знаєте, нещодавно мені там писали коментаря, ну, як завжди, такого злобного, знаєте, а я пишу: а що ви хочете? А він мені: Хл... наші ребята гибнуть в Україні, ви убиваєте їх. Я говорю, ми нікого не вбиваємо, ми захищаємось. Що роблять ваші ребята у нас в Україні?
І хто їх вбиває? Українці? Ні, їх вбиває Путін, бо то амбіції його, бо він веде захватническу війну у нас в Україні, то він їх і вбиває. Не ходіть сюди, не ходіть, і ніхто вас вбивати не буде. А він мені каже, мати плаче, проклинає вас. Кажу, а ми вас проклинаємо, бо ви спаскудили наше життя, бо ви вбиваєте наших дітей, бо ви спасаєте свою рашу чомусь в Україні. А чому? Спасайте її у себе в раші, розбивайте свої міста, вбивайте там своїх дітей, гвалтуйте своїх дівчат, крадіть один у одного стиралки. Чого ви лізете до нас? Ну, то то все. Ганьба руському народу, ганьба раші. Кажу йому, я он перетерла баночки барбарису і облепихи і думаю, куди мені їх нести, бо я не знаю, що в мене залишиться після ваших ракет, після ваших отих безпілотників іранських. Де в мене буде щось? В оселі, чи нести в гараж, чи куди мені це все нести? І у мене питання, кажу, є до вас. Скажіть, якщо ваші кури зайдуть на мій город, то це що значить? Що мій город тепер ваший? Тиша. А я кажу, ну добре, мої кури зайшли до вас, до городу, то що ви будете робити? Мої кури знищують ваше зерно, перекопують ваші грядки. Що ви будете робити з моїми курьми? Ви їх будете виганяти, ви їх будете вбивати. Справді? Мовчіть. Кажу, ну то подумайте, що ви робите в Україні. Якого хера ви приперлися до мого дому і знищуєте моє життя? Мовчить. Думає. Ну, Путін же ще не сказав, як можна відповісти на таке питання. Ну, хай спитаю у Путіна. Дуже довго розпускається моя епікатлея Рене. Так довго розпускається, вже так хочеться бачити її чарівні квіточки, папуги на оці, оцьому квітконосі. Їх коли багато, вони так гарно виглядають, як стайка папуг. Бачите, як загоріли під лампою, загоріли в неї пелюстки. Ну, красунечка вона. Мені подобається ця рослинка, вона невибаглива така.
Аромату в неї нема, але виглядає дуже-дуже гарно. А ось і вихвалялочки. Дивіться, що в мене тепер є. От така рослина. Ви навіть собі не уявляєте, яка вона велика, а яка вона красива, який в неї колір її листячка. Подивіться, який в неї нальот. А колір я навіть не можу вам сказати. Камера передає колір правильно. Отакі, отака вона і є. Отака красуня. Це моя нова тілландсія xcioraphica. Знаєте, це моя мрія. Я її так давно, так давно хотіла, і ось нарешті зараз Оля з Орхклабу знаходиться в Германії і має можливість бути в різних теплицях і щось для нас вибрати і показати. Я от вибрала собі оцю тіланцію. Як я їх люблю, ці тілландсії, які вони красиві. Я зовсім не розуміюся, як треба поводитися з нею. Але поки що я її оце два дні вже оприскую, бо бачу, що вона трохи підсохла, їй треба більше дати вологи, тому я її оприскую, оприскую, але дуже стараюся, щоб не попадати їй ото туди. Я не знаю, дівчата, у вас є ксерогліфіка? Як ви за неї доглядаєте, як ви її поливаєте, чи замочуєте ви її, чи використовуєте ви добрива для неї? Я, я не знаю, як за неї а, доглядати. Ну, вона така красуня. Ой, красуня, Боже, як я її хотіла. Знаєте, є люди, які кажуть, не купуй, Марино, нові рослини, не купуй. Зараз не той час, зараз іде війна, зараз немає в нас, як то кажуть, знаєте, впевненості у завтрашньому дні. Не купуй, хто зна, що нас чекає. А я кажу, мир чекає, щастя чекає. Треба казати, Україна перемогла. А вона справді перемогла, бо ми з вами єдині, бо ми з вами стійкі, і ми обов'язково виженемо всіх потвор із свого дому. А орхідеї, орхідеї, вони будуть як символ нашої перемоги. Ну, в мене орхідеї, у когось інші рослини. Тому, що буде, те й буде. А орхідеї купувала і буду купувати. Принаймні, вони мені зараз, не можу сказати, що додають задоволення, але, але знаєте, якось прикрашають моє життя.
Це, як ото, знаєте, цукерка для дитини. Дитина ж не постійно їсть цукерки, але іноді вона просить маму: мама, дай цукерку. Отак і я. Дайте мені цукерку, дайте мені нову орхідею. За майже вже дев'ять місяців війни хочу вам сказати, що дуже багато моїх хотілок з'явилося в моїй колекції. Дуже багато. Це, знаєте, рослини, які я хотіла дуже багато, дуже, дуже багато часу. І якось то грошей нема, то руки не доходять, то іще щось, то потім, потім, потім. А це, знаєте, як ото, як наплив якийсь. Бачу, те є, бачу, се є. І в мене тепер є. У мене, можна сказати, список моїх бажань вже, ну, пошти закінчився. І я от думаю, якщо мені так щастить з орхідеями, які я дуже хочу, то може скоро здійсниться і моя сама-сама-сама-сама-сама мрія. І буде мир в країні, і буде щастя, і ніхто не буде гинути, ніхто не буде плакати. Я цього хочу. Більш з усього на світі хочу. Я хочу миру і щастя країні. Без русні. Ви подивіться, яка вона громезна поряд з моєю рукою. Бачите, яка вона громезна. У цієї кучеряшки вони так гарно виглядають. Тобто, знаєте, вони так завертаються, завертаються. Ой, красиво, дуже красиво. У мене ще в мріях іще є одна тіланція отакого ж самого типу. І Оля мені навіть її вже купила і вийшла її туди пізніше. Вона не дешева, вона дорога, вона завжди дорого коштувала. Я дивилася у Кіри на каналі, вона гуляла по виставці і порівнювала я ціни, які в Америці, ну, і за яку ціну купила я її, то можна сказати ті самі гроші. двадцять п'ять євро стоїть отака краса. Я вам ніколи не казала, у мене є спеціальна картка, на яку я перераховую кошти від продажу своїх рослин, трохи туди скидаю із своєї зарплатні, накопичую, а тоді, а тоді щось купую собі або своїм орхідеям. Бо, знаєте, ну, от взяти отак і витягнути якісь кошти із сім'ї, то, то в мене не виходить. Тому я оце завела собі таку картку.
Складаю, складаю, а тоді отак щось купую. Цього місяця я нічого не збиралася купувати, та й наступного, думаю, вже холодно, вже пересилка не дуже буде е, получатися. Думаю, нічого не буду купувати. І тут якраз е, хлопці із Бахмуту е, попросили, попросили допомогти їм купити швидку допомогу для реанімації. Думаю, хлопцям, хлопцям дуже потрібно. І ви знаєте, ну, ну дійсно, я, я, я туди перерахувала кошти із своєї картки. І знаєте, що саме, саме таке, знаєте, вразливе було для мене, що українці зібрали кошти на той, на той автомобіль, ну, десь, мабуть, за тиждень. Отакі ми, отакі ми українці, цінуємо свого, свого життя і життя своїх захисників, дуже, дуже переживаємо за них і як можемо, так і допомагаємо. Кожний, кожний українець допомагає по-своєму, хто як може. Тому я кошти, кошти за свої рослини попросила у чоловіка, а він каже, а де ж твої кошти? Кажу, та де, де, як в тому анекдоті. Любий, ти мене кохаєш? Кохаю. Сильно кохаєш? Сильно. А не будеш сварити? А що ти вже накоїла? Ти що, автомобіля розбила? Та ні, я купила танка, так оце і я. Кажу, я купила швидку. Ну, не я особисто, а ми, українці, купили автомобіль, швидку допомогу для хлопців, бо їм дуже-дуже потрібна вона. А я показую вам свою красуню і сама милуюся. Яка ж вона красива, яка вона гарна. Що робити з нею буду, не знаю. Зараз, зараз вже майже зима, повітряна вологість в хаті достатньо, то я думаю, вона буде добре зростати взимку. Ну, а влітку, не знаю, влітку, мабуть, прийдеться її дуже часто оприскувати і переживати, щоб вона не згнила. Отака моя красуня. Вже зібрала, можна сказати, чималу колекцію тілландсій. І, знаєте, я думала, що ну, мені досить, але вони з'являються і з'являються все красивіші і красивіші. І я купую і купую. Он, подивіться, у неї під попою підкладений не мох, а Як воно називається? Лішайник. О, вспомнила. Лішайники в нашій місцевості не зростають, бо у нас дуже погана екологія. Тому я думаю, що він загине, він висохне, він пропаде, але він буде отаким виглядати завжди. Він не буде жити, він не буде зростати, але отакий він і залишиться, отакий сивий, як і, як і моя тіланція. Да, гарні рослини. І подивіться, яка вона, яка вона величезна. Ось починається її попа, ось бачите, от на, так, от на такому суку воно. Ось починається, і отак вона, отак вона і згибається, і отак росте, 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 і аж сюди. От як вона розмножується, звідки в неї з'являються діточки, я не знаю. Може, вона буде сама по собі отак зростати, зростати, все більшою і більшою ставати, але виглядає вона причудово. Я не знаю, скільки тут сантиметрів, ну, ну забагато. Ну, мабуть, від моєї ладоні і, і, до, і, до, і до ліктю. Отака красунечка. Милуюся, ходю і вам показую, помилуйтеся і ви. Дорога рослина, але вона того варта. Красива, дуже красива. А на цьому в мене все. Як приїде ще одна моя така тіланція, отака сама, знаєте, як шапка Мономаха, я вам обов'язково її покажу. А зараз бажаю вам всім миру, злагоди, терпіння, здоров'ячка, бережіть себе, не хворійте. Я он щас п'ю чай гарячий з прополісом, з настоянкою. Знаєте, дуже гарно допомагає від простуди, від кашлю. Навіть соплі перестали бігти. Отака. Ну все, все мої любі, все мої кохані. Чекаю вас у себе в гостях. Кому подобається моя рослинка, вподобаєчку, будь ласка. Я буду щаслива. Пока-пока, до нових зустрічей.